Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І знову лунають сирени у Києві та ще кількох областях оголошено повітряну тривогу. Тож прямуйте в укриття, бережіть своє життя. А ми продовжуємо марафон. Сьогодні 400 днів, як російські окупанти почали широкомасштабну війну проти України. Президент у вечірньому зверненні подякував усім захисникам країни.
Бажаю здоров'я, шановні українці. 400 днів. 400 днів нашої оборони від повномасштабної агресії. Це колосальний шлях, який ми пройшли всі разом, кожен і кожна, хто боровся і бореться за Україну, хто дбав і дбає про державу і українців, хто допомагав і допомагає нашій логістиці, хто зміцнював і зміцнює українську стійкість. Україна пройшла найстрашніші дні того лютого, витримала і цю зиму. Колосальні зусилля за цими словами. Ми пройшли минулорічну весну, що змінила хід цієї війни на користь нашої оборони. Минулого літа і восени ми довели, що весняне звільнення наших північних областей не було випадковістю. Битва за Київ, Чернігів, за Сумщину, повернення районів нашої Харківщини, повернення Херсону, оборона Бахмуту, Донбасу загалом – це героїзм українців, який світові не забути. Ми готуємо наші наступні кроки, наші активні дії, ми готуємо наближення нашої перемоги. У чому сила України? Якщо наміри твої добрі, увесь світ буде на твоєму боці, тобі допомагатиме. Сьогодні, у 400-й день спротиву, повномасштабного спротиву, я хочу подякувати усім в світі, хто з Україною, хто поділяє наше тлумачення свободи, хто підтримує наше прагнення до справедливості, хто має таку ж міцну впевненість, яку маємо ми, українці, впевненість, що світ повинен базуватися на правилах, на цивілізованих правилах, на правилах людяності, поваги і миру. Ось чому Україна переможе. Бо свобода і справедливість, людяність і повага, заслужений народом мир мають перемогти. Я дякую усім нашим солдатам і матросам, усім нашим сержантам і старшинам, усім нашим офіцерам і генералам. Я дякую кожному і кожній, хто тримає цей фронт, фронт захисту найкращого, що є в людства, фронт захисту найкращого, що є в нас, з вами, нашої України, єдиної, незламної і назавжди вільної.
Я дякую всім, хто зараз в бою. Дякую кожному і кожній, хто б'ється так, щоб захистити і себе, і тих побратимів, які на сусідніх позиціях. Я дякую кожному і кожній, хто дбає про наших хоробрих воїнів. Дякую всім, хто захищає наші міста і повертає нормальне життя туди, де його порушила Росія своєю агресією, своїм терором. Дякую також усім, хто допомагає донечкам і синам, дружинам і чоловікам, мамам і татам наших людей, воїнів і цивільних, чиї життя були забрані цією війною, Росією. Україна переможе на фронті. Україна переможе у відбудові, Україна переможе у поверненні справедливості. Жодного сліду Росії на нашій землі не залишимо і жодного ворога непокараним також не залишимо. Готуємо новини щодо цього. Цей день, як і будь-який із 400, був у мене максимально активним на зв'язку з командувачами, з розвідкою, нарадою щодо внутрішньої ситуації. Зробив ще одне звернення до парламенту країни-партнера, до австрійського парламенту. Я дякую Австрії за те, що Україну почуто. Продуктивна зустріч із делегацією німецького оборонного концерну «Рейнметал». Дякую партнерам за готовність співпрацювати із нами ще змістовніше. Завтра теж буде активним максимально. Зробимо все, щоб швидше настав той день, коли я зможу подякувати вам, дорогі українці, за нашу із вами перемогу. Слава українським героям! Слава Україні!
Якщо Росія все ж буде головувати в Раді безпеки ООН з 1 квітня, її потрібно процедурно загнати в кут та не дати можливості просувати хибні наративи про війну проти України. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він наголосив, що президентство Росії в Радбезі ООН – це нагадування, що в архітектурі безпеки щось відбувається неналежним чином. Найбільш ефективною реакцією інших країн, на думку міністра, було б залишити Москву наодинці. Наприклад, якби члени Радбезу ООН вийшли з кімнати, щоб країна-агресорка залишилась там сама. В іншому ж разі потрібно обмежити її дії в межах чинних процедур і правил та поширювати правду про війну та дії агресора.
Я очікую від нинішніх членів Ради безпеки ООН, постійних і непостійних, поширення правди про цю війну і дії Росії, загнати її в кут настільки, наскільки це можливо в рамках існуючих процедур та правил упродовж її головування, не дозволити їй порушувати правила Радбезу ООН.
Києво-Печерська лавра почала процес очищення від московського духу. Процес непростий, мабуть, тривалий, але точно невідворотній. 29 березня територію національного заповідника мали остаточно покинути представники Української православної церкви Московського патріархату. Однак представники УПЦ МП напередодні не лише не виїхали з Нижньої лаври, вони взагалі не планують виїздити з національного заповідника та подали судовий позов, який вже сьогодні під вечір відхилив Київський господарський суд. Про поступовий вихід Московського патріархату з лаври Василь Саф'янюк.
Другу половину березня саме так поліцейські уважно перевіряють автотранспорт, що заїжджає та виїжджає з території національного заповідника Києво-Печерська лавра. Інколи їм допомагають і небайдужі кияни, які підтримують виселення звідси представників Московського патріархату.
Я не бачу тут релігійних гонінь жодних. Абсолютно на часі, культура постійно на часі, тому якби я не розумію, чому це раніше не зробили і тільки зараз, грубо говоря, УПЦ, ФСБ виганяють з Києва.
У Нижній лаврі працюють комісії. Одна перевіряє, чи всі ікони та цінності із понад 8 сотень на місці. Інша оглядає приміщення і храми. Свої висновки комісії оприлюднять вже наступного місяця, але у ЗМІ вже є чимало інформації про порушення. Це і зведення новобудов, і розміщення інших юридичних осіб, і так звана реставрація без жодних погоджень, яку роками проводили у заповіднику, що перебуває під захистом ЮНЕСКО.
Захищений не тільки національним законодавством, але й міжнародним також. Тому наші всі дії спрямовані саме на те, щоб в часи війни було збереження і відновлення культурної спадщини. В цьому є основна лінія Міністерства культури та інформаційної політики України.
Частина ченців упродовж березня вивозила власне майно з монастиря, але його намісник і керівники Української православної церкви Московського патріархату заявили, що залишати лавру не збираються і демонстративно продовжили служби. 29 березня, провівши богослужіння у Хрестовоздвиженській церкві, митрополит Павло заявив, що вже подали позов до суду.
Ми лишаємося в лаврі до того часу, поки не пройдуть суди і не буде рішення суду.
Це ж він підтвердив і журналістам, і традиційно нагрубіянив медійникам, проштовхуючись крізь камери і мікрофони у супроводі своїх вірян.
Заберіть, не пхайте мені в очі. Так виїжджати не будете, так? Я так розумію, завтра буде служба. І третього дня теж, і на Пасху буде.
Ректор відкритого православного університету Георгій Коваленко наголошує, що держава у цій ситуації робить все вірно і згідно із законом. За порушення умов розірвала договір і завчасно попередила про виселення із національного заповідника. Всі ці події в юридичній, майновій і економічній галузях.
Це не релігійна сфера. Як би не намагалися говорити очільники Московського патріархату, ніяких гонінь щодо сповідування віри і навіть гонінь щодо того, що люди хочуть залишатися з Московським патріархатом разом, не відбувається.
Він також додає, намагання перевести усю історію навколо нашої лаври у релігійну вигідне Російській православній церкві. От тільки саму її вважають відповідальною за війну проти України та вчинені злочини. Про це заявив Вселенський патріарх Варфоломій.
Російська православна церква розділяє із владою Росії відповідальність за повномасштабне вторгнення в Україну. Церква і державне керівництво в Росії співпрацювали в злочині агресії і поділяли відповідальність за наступні злочини, такі як шокуюче викрадення українських дітей. Російська влада використовує церкву як інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей.
Тож головні питання саме до очільників УПЦ МП та монастиря, наголошують фахівці-релігієзнавці. Адже думки самих ченців та який насправді їхній вибір поки публічно не звучали. Першим свою позицію напередодні заявив призначений митрополитом Епіфанієм виконувач обов'язків намісника Лаври архімандрит Авраамій. Він сам перейшов до ПЦУ і закликав братію слідувати його прикладу.
Дорогі отці і браття, закликаю вас залишитися в лаврі в складі Помісної Православної Церкви України під омофором Блаженнішого митрополита Епіфанія, готовий до спілкування з вами та прагну разом з вами потрудитися для оновлення нашої обителі як справжнього монастиря і місця духовного оновлення для ченців та всіх вірних.
За такий крок Авраамія УПЦ миттєво позбавила служіння, хоча за відкрите колаборантство, за посібництво ворогу, за перехід до РПЦ не покарали жодного свого представника. Замість того лише прокльони на адресу президента та всієї української влади.
Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Горе вам, бійтеся.
Сьогодні ж зранку представників Мінкульту церковники і віряни Московського патріархату не пропустили для перевірки одного із храмів Лаври. А колишній настоятель Лаври знову показав свою любов до журналістів.
Ти думаєш, журналісти сядеш на голову мені чи що? Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А за нашу ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
У Мінкульті заявили, комісія продовжить свою роботу завтра. А у Кабміні вже розробили проєкт про скасування розпорядження, яким у 2013 році передали Лавру у безстрокове користування монастирю УПЦ МП. Попри судовий позов, погрози, образи і шантаж представників Московського патріархату, влада непохитна. Церква має дотримуватися законів України. І руського міра в українській святині більше не буде. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, Єдині новини.
У вирішальні моменти для держави студенти завжди були рушійною силою суспільства. І щоб нагадати про це, викладачі і студенти Національного педагогічного університету імені Драгоманова підготували тематичну виставку. Чимало студентів та викладачів цього вишу вже 9 років боронять країну на передовій і, на жаль, десятки загинули. Сучасні студенти-драгоманівці наголошують, пишаються своїми однокурсниками-героями і пам'ятають тих, завдяки кому можуть продовжувати навчання в тилу, розповідає Даніїл Самсонов.
Їхніми зусиллями пишеться новітня історія України. Чимало студентів-істориків Державного університету імені Драгоманова з початком Великої війни змінили аудиторії на фронт. Аби нагадати про сучасних та полеглих героїв, в університеті підготували виставку, яку так і назвали «Студенти». В організаторів проєкту не було сумнівів: історії цих захисників і захисниць мають закарбуватися в історії вишу.
В даний момент з історичного факультету воює велика кількість студентів денної форми навчання, заочної форми навчання, аспіранти. Наші студенти виступили з ініціативою, що вони хочуть фіксувати історію тут і зараз, що вони хочуть пам'ятати тих людей, які воювали.
На сьогодні відомо про 20 загиблих драгоманівців. 10 з них навчалися саме на історичному факультеті. Та збір відомостей ще триває. Це студенти та випускники, які брали участь ще в АТО, і ті, хто пішли воювати у 22-му. Серед загиблих є і дівчата-волонтерки. Їх розстріляли росіяни, коли ті везли гумдопомогу до Бучі та Чернігова.
Для мене ця виставка, знаєте, вона дуже, можна сказати, особиста, тому що це про студентів, про молодь, яка в вирішальні моменти бере на себе відповідальність. Студенти завжди були рушійною силою в більшості історичних подій.
Олександр Коваленко донедавна студент історичного факультету, а нині військовослужбовець, який обороняв Київщину та Харківщину. Ця виставка відгукується йому глибоко всередині, адже цих молодих людей він знав особисто, а дехто навіть був для нього прикладом.
З Павлом Наконечним був я особисто знайомий, ми часто зустрічалися, спілкувалися. Він от прям патріотом був, надзвичайно яскраво вираженим патріотом своєї держави.
Не випадково чимало студентів-істориків добровольцями рушили захищати батьківщину, адже молодь, яка обрала собі цей фах, завжди вирізнялася глибокою національною свідомістю, каже керівництво вишу.
Вони вже стали героями, але важливо, щоб їхня справа війшла у вічність. Принципово важливо, щоб ці речі були поширені серед студентів як сьогоднішніх, так і майбутніх, щоб не виникало питань потім, для чого це було, щоб всі розуміли, заради кого і завдяки кому ми можемо працювати після перемоги.
Виставка «Студенти» про внесок драгоманівців у незалежність України триватиме в арт-просторі «Скло» у стінах вишу до 18 квітня. Даніл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Більше новин за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.